Моя оцінка, що відбувається в Мукачеві. Знаю одно точно, що правий сектор не просто там узяв до рук зброї і почав наводити порядок, вони почали робити замість міліції роботу. Бо в даний момент у нас границя є, і через границю перекидаються різні контрабаси. Контрабас, контрабанда, по народному нашому, да. Контрабанда. Йдуть туди і наркотики, йдуть цигарки, і все остальне воно туди йдуть цигарки, від наркотики сюди. І це все кришують вищі сидящі політики, які засідають тут у Верховній Раді. І у сесійній залі вони засідають. Їх міліція не трогала, тому що вони міліцію підкормлювали, давали їм взяточки. І ті взяточки піднімалися до вищестоящих органів. І коли правий сектор прийшов туди, щоб навести порядок, тоді міліція ж, звісно, не хоче уступити, вона ж не хоче віддати свою долю. Вони ж привикли жити в корупції, повинні збагачуватися за рахунок чих-то смертей. Кінечний результат, ми результат бачимо. Міліція ополчилася повністю на правий сектор, і зараз правий сектор вважають ворогами. Це моя така думка. І нікого не заставляю думати так, як думаю я. Вам усіх благ.
А ваша особиста позиція як депутата, ви будете підтримувати, захищати от тих хлопців з правого сектору, яких звинувачують, ну вже вище керівництво держави назвали терористами?
Ну, вони назвали їх терористами, бо вони трошки несправедливо, ну, трошки неправильно зробили, тому їх назвали терористами. Не так, то вийшли, розстріляли.
А отой, ну от Йовбак, наприклад, помічник Ланьо, який вийшов зі зброєю, разом з міліцією стріляв у правий сектор.
О, от правильно, ті, хто стріляв у правого сектора і у спортивних штанах, і усім усім, вони не бандити, а правий сектор бандити, бо вони захищали інтереси.
Як оцінити це взагалі?
Я знаю, що це звинувачення буде, бо нашому правительству це вигідно сказати. У нас така ж сама ситуація відбувається у Чернівцях. У нас так само перекидується контрабас, так само, цигарки і все остальне, на Румунію, в ту сторону.